Ви, спілкуючися із рідними і близькими, починаєте конфліктувати. Щось у вас у спілкуванні один з одним чи одна з одною не пасує. Ви починаєте дратуватися, конфліктувати, сваритися. Врешті від цього страждають усі. Це може бути у вас на роботі, це може бути у вас вдома. Але в будь-якому разі закінчуються такі стосунки незрозумілі конфліктом, сваркою, розлученням, розриванням стосунків у дружбі, багаторічною образою і однозначно станом здоров'я погіршенням, тобто вашими хворобами. Може бути так, що у вас загостряться ваші хвороби або виникнуть нові, у вас без перестанку болить голова, чи виник псоріаз, що дуже часто виникає при конфліктах. Знаю, сама свого часу пережила виникнення псоріазу. І, до речі, після того, що рік лікувалася в усіх лікарів, перепробувала всі методики, виявилося, що як тільки розв'язався той конфлікт, через півтора місяця в мене просто пропали всі ознаки псоріазу на рівному місці. Отож, сьогодні в антистресі по-українськи пропоную вам виконати техніку, яка називається кола. Це буде аж три техніки сукупно. І всі вони дозволять зрозуміти, що ж у нас таке проблемного у нашому конфлікті. Або навіть ми не бачимо того конфлікту, а він уже назріває, і краще його упередити. Отже, теорія кіл і просто ще різні техніки, техніки кола. Першу із таких технік називається вона теорія кіл. Для цього я вам пропоную, ну от нас будуть слугувати зразочком кружечки, а не кола. А кола ви можете намалювати. Отже, уявіть, що ви – це одне коло. Чому коло? Ну, у нас є теорія струн, є теорія магнітних кіл. Можете себе уявити квадратиком, ну краще всього, чому все-таки е, коло не має гострих кутів, як у квадрата чи трикутника, чи іншої фігури, так? І врешті коло – це ота циклічність. У нас усе циклічне, ми циклічні, пора року, доба, все змінюється, це ота сансара. Врешті, хто не знає, що таке сансара, почитайте обов'язково, погугліть. Це дуже цікаве розуміння перебігу наших доль і нашого життя з точки зору якраз східної культури. Так от, одне коло – це ви, а друге коло – це той, із ким ви спілкуєтеся. І той, із ким ви спілкуєтеся, зараз ми подумаємо. Уявіть собі і виберіть з точки зору теорії кіл нашої, яку пропонуємо, одну із цих позицій, яку я зараз вам покажу. Перша позиція, їх всього чотири. Перша позиція – це якщо ви взаємодієте ось так.
Друга позиція, якщо ви взаємодієте ось так. Третя позиція, ви взаємодієте ось так. І четверта позиція, ви взаємодієте ось так. Ще раз можете поставити на відео паузу, а можете просто ще раз подивитися. Перша позиція, друга позиція, третя позиція і четверта позиція. І думаєте все-таки, а тепер вам розказую. Отже, вправа теорія кіл. Спершу ми маємо зрозуміти, на якій стадії ми взаємодіємо один з одним. І, до речі, як показали дослідження наші, що різновікова категорія обирає різні для різних ситуацій позиції. Підлітки дещо по-іншому розуміють наші стосунки. Я вам хочу сказати, що вони добріші, вони ще не обросли такою кількістю образ, як дорослі люди. Так от, тепер вам пояснюю, що якщо ви обираєте, що ви спілкуєтеся зараз із своїми рідними і близькими, то ми вибираємо конкретного когось, конкретну особу. Якщо ви спілкуєтесь отак, це однозначно йде мова про агресора і жертву. Тільки агресор і жертва можуть спілкуватися у такому, в такому стилі. І визначте, хто ж все-таки із вас пожирає один одного. Не думайте оці слова, тобто хтось однозначно із вас намагається перебільшити свої повноваження, більше впливати на іншого. Кожне коло – це окрема не просто тіло, окрема людина, це окрема енергія. І важливо, взаємодіючи між собою, взаємодіяти оцими енергіями. І там баланс, там злагода, де ви дійсно збалансуєте оцю вашу систему взаємодії. Хоча у Карла Густава Юнга, ну, десь написано про те, що коли він писав про стосунки шлюбні, про те, що обов'язково хтось переважає у своєму спілкуванні, домінує, а хтось буде, буде підпорядкуватися. Однозначно. Ну, нагадаємо тільки про вибірку в Карла Густава Юнга наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Вибіркові його люди, які складали якраз частину експерименту, це переважно були аристократи. Там переважно все-таки підпорядковувалася жінка, тому що вона навіть не мала ніякого соціального права. Хоча він показав навіть там, де чоловіки підпорядковувалися жінці, були такі випадки. І він, на жаль, не побачив тоді в колі свого дослідження жодну пару, де були б якогось іншого типу стосунків, окрім цього, де хтось один поглинає іншого і підпорядковується іншому.
Позиція два. Ви взаємодієте ось так. Ви доторкаєтесь один до одного, але ваші енергії, вони перебувають в одному просторі, вони ніби взаємодіють. Ви скажете, то це паритетні стосунки. Повірте, це навіть ще не паритетні. Якщо ми говоримо про енергію, то вона повинна взаємодіяти таким чином, щоби ви віддавали рівно стільки, скільки можете віддати, а натомість вам так само віддавали стільки, скільки ви віддали своєї. Тобто це має бути взаємодія. Ви ніколи не звертали увагу на шлюбні кільця. От зараз ми порівняємо на оцій позиції два, де просто ваші стосунки, ну ви вже звикли отак жити, ви ще не конфліктуєте, ви не віддалилися один від одного, але у вас немає взаємообміну енергією. Ви не складаєте одну таку, знаєте, посудину, в якій от можна було, знаєте, за теорією поєднувальних посудин, як там рідина на одному рівні все одно відбувається, є баланс. Так от, ідеальна позиція – це позиція номер три. Це якщо ви отут, ось вони ці шлюбні кільця. І розраховано, наші предки знали, чому обирають саме кільця і саме їхній отакий от перебіг енергії. Коли рівно стільки, скільки ви даєте, стільки віддають і вам. І це взаємодія. Хто з вас переживав оце взаємне кохання, взаємне саме? Оце ситуація взаємного кохання, взаємоповаги, взаємо, ви чуєте взаємо? Скільки вам, скільки ви. І це баланс, якраз він отак і позначається. Більш того, це і є знак безкінечності. Він якраз у тому і полягає. Не оце знак безкінечності, а ось знак безкінечності. Там, де вісімка перетинається, там, де є перетин двох кілець. Оце ідеальні стосунки. Ви, звичайно, можете їх тільки так вважати, але проаналізуйте з інших позицій. Ось цей наш чудовий баланс. І ми маємо його розуміти.
Як досягнути балансу у стосунках один з одним?
Щоб досягнути такого ідеального балансу, треба комунікувати, сідати, домовлятися, проговорювати кожен аспект, який вас дратує у родині. Зберегти оце набагато важче, ніж його створити і ніж його потім далі розвивати. Зберегти отакий баланс вдається не кожному. Але це можна повернути, отак ще можна повернути назад. Навіть якщо ви розбіглися, бо це четверта позиція, і ви вже між собою, а на рисунку, якому ми пропонуємо клієнту, то там у нас ще стрілочки один до одного. Тобто десь то люди взаємодіють, але це стріли.
Ви вже конфліктуєте, ви вже розірвали ці енергетичні зв'язки. У вас їх немає вже між собою. До речі, як зберегти ось оце, у нас окрема техніка, яка називається укладання угоди один з одним. Рекомендую в наступних відео, бо вона надзвичайно, надзвичайно важлива.
Якщо люди розійшлися, то чи може бути між ними просто комунікація, без образ та гордині?
Звичайно, якщо ви десь отак от розбіглися, ось так ви можете і не, скажімо, конфліктувати. Ви можете взаємодіяти, оті стрілочки можуть працювати на взаємодію, але давайте тепер отут повернемось до слова взаємо. Ви не взаємодієте, ви маєте стосунки. Взаємо – це коли ось, це, це є різниця в словнику. Взаємо, коли у вас баланс. А стосунки – це вужче оце поняття, в ньому менше доброзичливості, в ньому просто обмін інформацією, запитання один до одного, але теплоти і довірливості це на рівні душевної гармонії, на жаль, немає. Отак ми можемо цими схемами пояснити і різницю в тлумаченнях поняття взаємини і стосунки. Взаємини, стосунки. Ми просто... І оце теж стосунки. Ну, до речі, і оце теж стосунки, але взаємини на цих схемах тільки ось в такому варіанті. І це маємо знати. До речі, радимо отакі схеми використовувати, коли взаємодіють у родині, взаємодіють, так, взаємодіють не тільки от дві особи, а ще проаналізувати, хтось може випав, хтось це третій, це от дитина, де хтось зображує. Ну, тут у мене трішки більший кружечок, що ось всі взаємодіють, і знаєте, таких кружечків може бути багато, і вони от можуть отак от один одного дійсно взаємозалежати, взаємодіяти. Але, можливо, хтось отак от збоку. І я через те прошу клієнтів, от намалюйте себе і довкола вас усіх людей, і покажіть, як згідно з цими трьома позиціями ви між собою, у вас між собою стосунки. Де у вас взаємини, а де тільки стосунки, де ви тільки стосуєтеся один одного, стосовно один одного. В тлумаченні наших слів наші предки заклали якраз психічне значення того чи іншого аспекту. А ми інколи забуваємо звернутися, навіть не треба до психічного, психологічного словника, а ми маємо звернутися до тлумачного словника, щоб побачити оці всі особливості, оці всі е, взаємодії і взаємини. От воно що має бути. Але далі я пропоную інтерпретувати цю техніку і виконати наступну дуже подібну.
Подібно якраз у тому, що ми знову беремо за основу нашу теорію кіл. Але далі ми вже із категорії наших трьох технік кола ми вибираємо далі наступну техніку, яка називається вібрації. Вібрації я і хтось. І я пропоную тоді зобразити ту людину, з якою найбільш проблемні стосунки, тобто ви вже десь в оцій четвертій позиції, і пропоную клієнту подивитися і зобразити зовні, і можна і всередині. От як ви себе почуваєте, тобто лінії, схеми, значки, які у вас вібрації. А тут ми маємо розуміти, що таке слово вібрації. Синонім слова вібрації – це рух, рух оцих частинок один від одного. Це, в принципі, механічний термін. Але ви ж самі знаєте, коли ви сидите біля людини, з якою конфліктуєте, ви навіть відчуваєте, як вона прям отак от вібрує, ви чуєте, як кожна її клітина вас дратує, або вона дратується. Тобто або ви вібруєте, або вона, або ви обоє. Це дійсно так. І якщо на фізичному рівні будуть вивчати ваші оці хвилі, дійсно це побачать. Кожне тіло, і фізичне, і біологічне, випромінює енергію. Це вже науковий факт. Є спеціально біоенергетичні пристрої, які можуть визначити людину, от її біополе. Все ми це вже давно знаємо прекрасно. Але дуже часто ми про це забуваємо. І коли кажуть, біля нього сидіти не можна, не те, що думати не можна біля нього. Ви відчуваєте оцей негатив, оця хвиля. Я завжди ці вібрації, знаєте, з чим порівнюю? Якщо хтось каже, ми ж їх не бачимо. Кажу, ну чудово. А ви бачите радіацію? Ні, не бачите. А це хвилі, це проміння. І воно вбиває. Ми не бачимо, а воно нас вбиває. Як колись в Україні після вибуху на Чорнобильській атомній станції, після мародерства і розкрадення там речей, продавалися по всьому, до речі, Радянському Союзі дорогі речі на кшталт кришталевої вазочки, якогось посуду. І люди собі купували, не бачучи, що ця вазочка, стоючи у шафі, потім просто вбивала усіх членів сім'ї. Отакі вібрації, отакі от хвилі від неї йшли. Вона резонувала. Що таке резонанс? Резонанс в прямому перекладі означає відгук. Тобто, як ви відгукуєтеся на ці вібрації, які вони для вас і для інших. Тому треба дійсно спробувати зобразити себе ось так от, колами, знову через теорію кіл, і зобразити спершу вібрацію, рух отих хвиль від одного до іншого. Подивитися, як ті хвилі впливають. І знаєте, так цікаво. Я можу показати десятки цих малюнків, які малювали мої клієнти. І навіть ті, які починали казати, та в мене нормальні стосунки, я його люблю. Тут, коли починали малювати Оці вібрації один до одного від себе малювали отакі от гостряки. І потім казали, та це я ж як сонечко. Кажу, подивіться, таке гостре сонечко, вас по всьому периметру оцього кола намальовані гостряки. Сонечко – це промінчики, а не гострі кути. І вона каже, якщо чесно, так, я б його спалила. Тобто починаємо із сонечка, закінчуємо, я б його спалила. Але саме в цій техніці, аналізуючи її, ви можете побачити, що ж ви можете раніше на що не звертали увагу і що насправді є проблемою. У вас проблема в спілкуванні, а ви думаєте, що це від людей, а не від вас.
Що тоді робити, якщо у спілкуванні з іншою людиною виникає така проблема?
Якщо ж виникає така проблема, ви бачите, вона є, знову нагадую, укладайте угоди між собою, сідайте за стіл перемовин. Ми на роботі скільки всього досягаємо, а тут не можемо домовитись один із одним. Тому наступна техніка буде якраз про укладання угод. Перегляньте обов'язково те відео. Але ось коли ви укладаєте ось оці вібрації, зображуєте, не забудьте зобразити ще те, що всередині вас. Подивіться, які лінії ви будете там зображувати. Чи ви замальовуєте це різкими штрихами, а потім розказуєте, що ви вся добра, біла і пухнаста, і ті гостряки, то насправді ваш пух. Так не буває. Пух не стирчить колючками. Пух – це пух. Усередині вас, якщо ви малюєте різкі лінії, значить є оте все різке. Коли учні мені показують малюнки і в онлайн-уроках, і я бачу, що там такими штрихами намальовано, кажу, ти сердитий? Він каже, так. А звідки ви бачите? Кажу, то твій кінь бідний такими штрихами замальований, що він уже щось таке, псевдозебра. Давай будемо пробувати наші ті гостряки перетворювати в промінчики. Давай спробуємо зафарбувати його по-іншому, щоб не було тих гострих ліній на твоїй тварині, бо це ти зображиш те, що в тебе в душі. Це твій крик душі, от такі різкі рухи робить. І я прошу навіть учнів виконати наступну ще іншу техніку. Вона називається вібрації «Я і світ». Тобто, коли ми розібралися, що у нас один із одним є проблема таки у спілкуванні, і не тільки від того когось залежить, бо в нас завжди в першу чергу претензії до когось. А тут, в цій техніці, ми можемо побачити, що ж усередині нас, через те, що наші руки підсвідомо будуть малювати ті самі штрихи, як казав мені один терапевт, руки продовження голови. Ну, мені сподобалась взагалі ця теорія, я не заперечую. Вона це продовження руки з точки зору нейрографіки. Наші руки, це, знаєте, як Як ото в кардіограмі, що стоїть апарат і отак от скаче, і як сигнал СОС, азбука Морзе показує е, штрихами, які у вас вібрації вашого серця, для того, щоб потім в кардіограмі це все зобразити. Отак і наша рука, коли ми малюємо, вона малює ті штрихи. У вас зараз кардіограма мозку отака от, а не м'яко, ніжно, тобто пухнасто – це те, що ви думаєте, а насправді воно там зовсім не так. І тому ця третя техніка із технік кола, це називається вібрації «Я і світ», і ми зображуємо два кола один, один в одному. Е, менше коло – це будете ви, а більше коло – це буде світ. І я тоді прошу клієнтам, щоб вони зобразили, як вони вібрують, як вони резонансують, тобто резонанс, як вони відгукуються на світ сам собі, і як світ відгукується, резонує. Які вібрації? Це хвильки, я не, не називаю навіть ніякі абсолютно якісь фігури. Просто покажіть, як ви взаємодієте, яка це, який це буде малюнок. І інколи хтось малює таку розпечену кулю всередині оцього світу. О, кажу, ви суцільний, певно, конфлікт. Я не кажу клієнту, а спонукаю до думки, чому так? Чому червоний? Чому такий яскравий? Що вас бентежить? Що вам не дає спокою? Чому ви так конфліктуєте із світом? А що там? І показують стрілочки від світу до людини. Кажу, знаєте, якби було скільки стрілочок, світ би вас би вже давно вбив. І один клієнт мені каже, а, то він мене випробовує і карає, мучить. Кажу, ні, не мучить. Від світ знає, що ви не винесете більше, ніж вам запрограмовано світом. Але оцей сигнал, як ви себе бачите. Каже, світ мене ні, кажу. На жаль, у цьому випадку скажіть мені, хто зображував оці кола? Я. Хто малював оці вібрації? Я. Чи світ тут малював? Ні. То це тільки ваша точка зору. Це ви так думаєте про світ, це ви так думаєте, що світ ставиться до вас, а може насправді зовсім по-іншому? І тому треба не тільки один з одним домовлятися, а й домовитися ще із світом. І для цього ми наступного разу з вами розглянемо саме ту техніку. А сьогодні підсумуємо. У нас є три техніки кола. Називається «Теорія кіл», де ми розглядали чотири позиції для того, щоб проаналізувати, зрозуміти, на якому етапі ваші стосунки. Вони поїдають один одного, ви вже тільки дотикаєтесь один до одного, ви взаємодієте, взаємозалежні, чи ви вже віддалилися один від одного і просто обмінюєтесь комунікатом, чи ви просто вже конфліктуєте, сваритеся між собою.
Наступне, це ми розглядаємо окремо вібрації «я» і «хтось», для того, щоб зрозуміти, чи вібрації тільки йдуть від нас негативні, чи ще й від іншої людини. І навпаки, чи можемо ми пред'являти претензії тільки тій людині. І врешті вібрації «я» і світ. Що ми відчуваємо у світі? Який світ до нас? Це не світ, це ми так відчуваємо, що світ саме до нас. І ми будемо домовлятися для того, щоб взаємодіяти один з одним із світом, про що у наступних відео. А сьогодні пам'ятаємо, що від нас залежить, як ми будемо взаємодіяти чи протистояти один одному. Безумовно, найкраще, якщо ми взаємодіємо. І тоді у всіх у нас все краще.